На Прилуцькій дослідній у самому розпалі яскравий і барвистий бал квітування хризантем. Його ще влітку відкрили бордюрні сорти, потім естафету підхопили дрібноквіткові, а пік масового цвітіння стартував на початку жовтня і триватиме до середини листопада. Колекція хризантеми на Прилуцькій дослідній налічує 110 сортів. Її гордістю є власний сорт, який має назву «Багряна осінь». Ще три сорти знаходяться в процесі реєстрації. Хризантеми тут дійсно неймовірні. Вони мають просто неперевершений аромат. Гордістю колекції є власний сорт «Багряна осінь», розповідають селекціонери. Ще три сорти – коралове намисто, рожева діадема та Прометей – в процесі реєстрації. Як правило, на виведення власного сорту іде не один і не два роки, розповідають квітникарі.
Щоб вивести сорт, збирається із насіння, вирощується, сіянець. З нього вибирається, де саме більш продуктивний, щоб була квітка красива, кущ, габітус куща був хороший. І ведеться на протязі десь 4-5 років, поки вивчиться, розмножиться, проходить селекційний, контрольний, конкурсний етапи, а тоді ж іде, подається на реєстрацію.
По-перше, що не завжди насіння зав'язується. По-друге, що термін доволі прилічний, десь приблизно десь років 4 треба для цього, щоб отримати сорт якийсь. Хоча оці перспективні гібриди ми в цьому році, у нас діляночка є, допустимо, на розмноження, ми там зробили окуліровку іменно цих перспективних гібридів, які в подальшому, можливо, щось піде на сорт.
Упродовж багатьох століть хризантема радує і чарує людей своєю надзвичайною витонченістю і різноманітністю. На світовому квітковому ринку хризантема впевнено посідає друге місце за масштабами вирощування, поступаючись лише троянді.
Саме більше, звісно, мабуть, люблять японці, звідки вона і родом. <laughs> Японці і китайці. Бо там дуже багато іменно сортів таких у нас більше, допустимо, для зовнішнього озеленення, а у них більше такі для зрізу. Дуже цікаво, у них там є сорти.
Сорти хризантем вирізняються за формою, забарвленням, розмірами суцвіть, висотою рослин та часом цвітіння.
І десь видів до 3000, як так обично кажуть, звичайно кажуть, і підвиди є і корейська, шовколиста, мультифлора, великоквіткова. Ну, ми в основному займаємося дрібноквітковими, бо вони в наших умовах більш в відкритому ґрунті ростуть і цвітуть. І ловко, і, в принципі, і зимують.
Десь.
Кожен рік поповнюється колекція 3-5 сортів. В цьому році поповнено 5 новими сортами.
Хризантема рослина невибаглива і дуже проста у вирощуванні.
Вони люблять, щоб був полив, звичайно. Так вони дуже невибагливі, ну і не люблять вони затоплення. Затоплення місць вони дуже не люблять. Так вони і погано зимують, як воно затоплюється, воно все.
А за що ви любите цю квітку? Чому ви займаєтесь хризантемами?
Тож це, як кажуть, королева осені. <laughs> Остання квітка осені.
Ділянка на Прилуцькій дослідній – це справжнісінька виставка хризантем просто неба. І нею щороку приїздять помилуватися сотні містян.